Важко чи не важко бути справжнім християнином? Моя відповідь така. До 30 років я вважав себе віруючим. Я ходив іноді навіть до церкви. Але я був як усі. Бог не жив в моєму серці. Я не виконував Його заповіді. Я не мав живих відносин з живим Богом. В 30 років я розкаявся в своїх гріхах і прийняв Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Я почав жити по Слову Божому. Я почав відносини зі Святим Духом. Так от, до 30 років я існував. І лише після 30 років я почав жити справжнім життям, повноцінним життям. Так що вирішуйте самі. Але моя думка, що жити з Богом набагато легше, чим жити без Бога. Благословінь вам. Амінь.